Будь уважним на дорозі. В Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. У його межах прикарпатські поліцейські щодня проводять тематичні та інтерактивні уроки для школярів. Такі заходи відбулись і для вихованців Центру освітніх інновацій.
Дітям нагадуються правила безпечної поведінки на дорозі, розповідається про ті випадки, які, на жаль, мають місце в нашому житті, тому що у нас, на жаль, є ДТП за участю дітей, і ми з метою профілактики, з метою убезпечити дітей від таких негативних ризиків проводимо такі заняття.
Правоохоронці розповіли школярам, як пересуватись біля проїжджих частин та переходити дорогу. А також продемонстрували основні знаки для пішоходів та велосипедистів.
Дітям роз'яснюють, як в умовах темної пори або ранкової пори доби бути помітним на дорозі, світлоповертаючі елементи, якщо вони необхідні їх носити, і як правильно переходити дорогу, як правильно користуватися тими чи іншими транспортними засобами. Тобто у нас зараз діти, вони є учасниками дорожнього руху, пішоходами, є велосипедистами. Зараз наближаються літні канікули, і дуже багато дітей, вони будуть проводити час неподалік автострад, автодоріг. І щоб унеможливити травмування дітей, такі профілактичні заходи проводяться.
Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху розпочався 13 травня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.